Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні двадцять сьоме квітня, субота, зараз вже чотирнадцять нуль нуль, обід. Я зараз біля готелю Раймонд і також нового готелю, який недавно відкрився, готель Кардинал. Зараз ми будемо проходити біля нього. Читав, друзі, ваші коментарі, і дуже багато є коментарів, що ви хочете подивитися санаторій Карпати і також взнати ціни на оренду квартири у Трускавці подобово і на довготривалий термін. Так що, кому цікаво, друзі, те відео, приєднуйтесь до прогулянки і по дорозі про все якраз поговоримо. Відео про санаторій Карпати я знімаю майже регулярно, майже кожного місяця. І буде, друзі, всі відео, які там є про санаторій Карпати, буде внизу в описі під відео, якщо комусь цікаво, зайдете і подивитесь. Ліворуч, бачите, розбирають недобудоване будівництво, там планувалося щось, буде новий житловий будинок. Ось це, друзі, готель Кардинал, новий. В минулому році його тільки відкрили. Тут навіть продаються апартаменти, якщо комусь цікаво, хтось хоче купити, то тут можна придбати апартаменти. Ось такий готель. Ось, а ми з вами на вулиці Степана Бандери, потім перейдемо вулицею Помірецькою, вулицею Данила Галицького і зайдемо до санаторію Карпати. Ціни, друзі, в готелі Кардинал зараз тисяча чотириста гривень однокімнатний двохмісний номер за одну особу і за двох людей тисяча дев'ятсот гривень за добу. Однокімнатний двохмісний півлюкс коштує тисячу п'ятсот для однієї особи, для двох тисячу, дві тисячі сто гривень. Двохкімнатний двохмісний люкс коштує тисячу шістсот гривень, для двох дві тисячі триста гривень. Вартість включено в проживання, парковка і Wi-Fi. Вартість комплексного харчування: сніданок триста п'ятдесят гривень, обід чотириста гривень, вечеря триста п'ятдесят гривень, доставка їжі в номер. В апартаментах є кухня з усіма необхідними для самостійного приготування улюблених страв. Ліворуч від нас це будинок Степана Бандери тридцять п'ять, новобудова, ну вже я знаю, більше шість чи сім років, можливо ще більше, але це новий будинок, він тут знаходиться на самому такому верху, у Трускавці. Він і ще один є тут Помірецька дев'ять або Шашкевича шістнадцять і Шашкевича три. То є три таких нових будинки, і якраз ми зараз поговоримо про ціни.
Починаються ціни від п'ятсот п'ятдесят гривень за добу у цьому зеленому якраз будинку. Це є квартира в новому елітному будинку. Написано, що п'ять хвилин ходьби до бювету. Це для двох гостей. Це однокімнатна квартира зі всіма зручностями. І добре, що не пишуть, що квартира знаходиться в самому центрі, бо до центру тут далеченько. Тут, друзі, в цих будинках дуже багато різних пропозицій є. Також є ще одна пропозиція за сімсот гривень за добу. Однокімнатна квартира. Так само вже написано сім хвилин до бювету. Для трьох гостей. Далі на черзі цей жовтий будинок, це вулиця Помірецька, дев'ять або Шашкевича, шістнадцять. Він має так, він суцільний будинок, але має таких дві адреси. Оце дев'ятиповерхова частина, це Помірецька, дев'ять, а п'ятиповерхова Шашкевича, шістнадцять, але ціни, друзі, тут е, одинакові. Найдешевша квартира тут, е, здається, за п'ятсот гривень за добу, однокімнатна квартира, студія для двох гостей. І також є і за сімсот гривень, і за вісімсот п'ятдесят гривень. Пропозицій дуже багато. Ось там сірий будинок, це вулиця Шашкевича, три. І там також є багато пропозицій для вас. Ось для прикладу є написано, що однокімнатна квартира, сімсот гривень доба. Апартаменти знаходяться в центрі міста, в новому будинку. Це для двох гостей, друзі. Гарна квартира. Не знаю. Також ще є за сімсот п'ятдесят гривень, є за вісімсот п'ятдесят гривень. Досить багато і знов за сімсот п'ятдесят є багато різних варіантів, пропозицій. Ну, це квартири, друзі, в новобудовах. В старому житловому фонді квартири будуть дешевші, і чим далі від центра міста буде, будуть ціни ще дешевші. Можна просто кімнату знімати. Ну, як кого з фінансами. Ось це, друзі, П'ятий океан і ресторан «Я і ти». В минулому році тут була велика пожежа. Ресторан вже відчинили, а готель ще не працює. Ну, тут це місце, там, де всім відомий вертоліт стоїть на постаменті. Це спа-комплекс «П'ятий океан». Можливо, вже в цьому році його відкриють, там будівельні роботи тривають. Повністю перекривали дах. Ось так він виглядає. Ну, ресторан вже працює. Це вулиця Данила Галицького. Якраз по дорозі до санаторію Шахтар чи до Перлини Прикарпаття.
Чудова сьогодні погода у Трускавці, плюс вісімнадцять, тепло, сонячно. Дерева вже майже всі перецвіли. Зараз ми зайдемо ще на територію оздоровчого комплексу Карпати, санаторію Карпати. Там ще є унікальний ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію. Також зніму для вас відео. Зараз в Трускавці вже цвіте тільки бузок. Всі дерева, решта вже перецвіли. Ось такі, друзі, ціни на новобудови. Ціни, я вам скажу, що навіть трішки подешевшали. В минулому році були дорожчі ціни в цих нових будинках. Там за п'ятсот гривень квартири, я здається, мені не було. Зараз вже можна знайти для двох, це недорого, новий сучасний будинок, сучасні ремонти. Єдине, що пишуть, що там є парковка, але парковки як такої немає, прийдеться автомобіль залишати біля будинку десь, але там і біля будинку немає багато місця. Є приватні парковки, ну, платні автостоянки на вулиці Стебницькій біля торгового центру «Вектор» і там далі також біля вулиці Стебницької по дорозі до Стебника. Кому цікаво, бо ви в коментарях також запитували, де є автостоянки Трускавці. Тепер будують нові сучасні будинки з підземними паркінгами. Я знаю, що на Роксолани шістнадцять там взагалі трьохрівневий підземний паркінг, і там можна купити паркомісце. Ми вже підходимо до санаторію Карпати. Ціни я вже тут розповідав і в попередніх відео, ну ще зараз підійдемо ближче, я вам нагадаю. Ціни на відпочинок, на повний пансіон, на все включено. Ще, друзі, хочу вам розповісти про ціни на квартири на довготривалий термін. Старий житловий фонд починаються ціни від шести тисяч гривень, а новобудови починаються від дев'яти тисяч гривень, і це все залежить від відстані від центру міста. Найдорожче оголошення зустрічав двадцять одна тисяча, двадцять одна тисяча гривень за місяць оренда квартири. А ми вже підходимо до санаторію Карпати, вже його видно. Тут завжди дуже гарно прибрана територія, газони покошено, квіти цвітуть, досить все завжди красиво виглядає. Варто прийти, просто можна посидіти в цьому ландшафтному парку Підгір'я.
Там красота неймовірна. Це готельно-курортний комплекс Карпати. Раніше був санаторій Карпати. Відкриття його було в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і це зараз вважається одним із кращих, ну, санаторіїв на курорті. Ціни тут: одномісний стандарт коштує дві тисячі сто сорок дев'ять гривень, покращений дві тисячі чотириста вісімдесят вісім гривень, двохмісний одна кімната для однієї особи дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять, для двох три тисячі триста п'ятдесят чотири гривні, півлюкс коштує для однієї особи три тисячі п'ятсот тридцять дві гривні, для двох чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень. Люкс коштує три тисячі дев'ятсот сорок шість гривень, для двох чотири тисячі вісімсот сорок шість гривень. Апартаменти коштують тут вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень, це для чотирьох осіб, три кімнати. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни та тренажерного залу. Я вже кілька відео тут знімав і розповідав також про санаторій Карпати. І дуже багато є гарних коментарів від вас, друзі. Але сьогодні я не зустрів багато автомобілів біля санаторію. Санаторій, значить, не заповнений повністю. Вже сакура перецвітає. Дуже гарне дерево. І досить довго цвіло, майже два тижні, друзі. Просто я раніше тут знімав відео, воно тільки починало розцвітати, а в сам його, ну, пік цвітіння я тут не був. Але вже бачите, що квіти вже опадають. Ця стежка називається Зів'яле листя, куди ми йдемо. Поруч зразу є озеро, але воно закрите для відвідування. Пляжу там немає, але з санаторію Карпати відкриваються дуже гарні краєвиди на Карпати, на вітрову станцію, на, також на озеро. Ну, залежить, з якої сторони ви будете, і також на місто.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Тут є також басейн в санаторії, є спа-центр. І вхід вільний, друзі, в парк, курортний парк Підгір'я, ландшафтний парк, верніше. Вхід вільний і може прийти кожен бажаючий. Також на території парку колись там працював досить гарний ресторан. Етно кафе Гражда написано. Я думав, що він ресторан, але там написано, здається, кафе. Досить смачний був колись там шашлик, колись там був Леонід Кучма. Там навіть було е, крісло, на якому він сидів, і там було вирізблено його прізвище, ім'я. Але зараз ресторан не працює. Шкода. Можливо, там колись він запрацює. А в такому гарному українському стилі. Ну, схожий до ресторану «Я і ти». Ось така територія перед входом. Дуже багато різних кущів, дерев тут висаджено, квітів. Також тут є єдиний у Трускавці, навіть не знаю, більше ніде не бачив, є сонячний годинник на території парку Підгір'я. І також є дикі звірі, дикі птахи, дикі, дикі звірі. Ну, зараз обідня пора, можливо, люди десь на бюветі. Ну, тут також є свій бювет. Такі доріжки, такі лавочки в цікавому стилі. І є тут такий невеличкий водоспад чи фонтан. Діти завжди тут люблять зупинятися біля нього.
А тут бачимо, йде утеплення фасаду. Тут якраз є також е, концертний зал, досить великий. Чуть не такий самий, як в Палаці культури Шевченка. Колись я тут був на концерті, друзі. Досить цікаво. Ось так виглядає санаторій Карпати зараз. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!